До нас звернулися б родичі загиблих бійців з приводу того, що почали постійно пропадати квіти на Еспланаді. Ми передивилися камеру, от, знайшли жінку, яка ходить по Еспланаді, збирає квіти у всіх і входить в невідомому напрямку. А також було виявлено пошкодження банерів. Було пошкрябано. Зараз теж переглядаємо відео і будемо дивитися. Написана від батьків, написана заява до поліції. Буде пошук ті, хто це скоїв. Цілодобовий нагляд за Еспланадою ведеться, муніципальна варта дивиться, а поліція іноді приїжджає, дивиться. І відеонагляд. Було ще вже пошкодження, але ж це таке масове, це перше явище.
А якого характеру пошкодження?
Таке ж банери пошкоджуються, дряпаються, пошкрябаються. Таке.
Угу. Хто це робить? Бачили?
Ну, ні, поки що не бачив, бо подивились відео, тільки знайшли жінку, яка збирає квіти. По вандалізму з приводу банерів зараз дивимось, виявляємо.
28 січня зайшло до нас одне звернення за коротким номером 102. Подзвонила та попросила допомоги мати загиблого воїна і повідомила, що на Еспланаді, що розташована на площі Перемоги в нас в місті, скоєна крадіжка квітів і також говорила, що це неодноразово скоюється. Так, дійсно, працівники поліції виїхали на місце події в той же час, опитали свідків, встановлювали очевидців, провели Розшукову роботу, передивилися камери відеоспостереження, що розташовані поблизу місця події, і на даний час встановили особу жінки, яка скоїла, скажімо так, крадіжку квітів. Вона дійсно буде притягнута до адміністративної відповідальності за 173 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство, і вже рішення за цими адміністративними матеріалами буде, вірніше, адміністративна справа буде скерована до суду, де буде прийнято судом рішення за санкцією цієї статті.
Чи були звернення щодо пошкодження портретів на Еспланаді, того, що є зафіксовані такі випадки?
Ну, на даний час, вірніше, протягом цього року, це 28 січня, це було єдине звернення. Далі будемо дивитися, що скоюється. Ну, камери відеоспостереження зафіксували саме факт крадіжки, скажімо так, факт того, що невідома жінка забрала квіти саме з Еспланади.
Насправді це вже не перший випадок пошкодження навмисного світлин наших воїнів. Але цього разу ще кожен думав, як це може статися, що ми проносимо квіти, а на слідуючий день приходимо, їх немає. Ну, спочатку думали, може це, кожен сам собі думав. Потім, поки ми зібрали це все вкупу, і у нас такий висновок, що все-таки хтось приходить, хтось там щось робить. І благо, що є камера. Незламні поставили камеру, їм велике дякую за те, що можна зараз все вияснити. Ми подивились по камерах і побачили, як ви всі вже бачили, якусь жіночку, яка ходить і збирає, вибирає собі кращі квіти, збирає і кудись їх несе. Куди, насправді, ми не знаємо, але ми ініціативної групи вирішили позвонити на 102, викликали поліцію, і колективна заява була написана. І тому зараз ми вже чекаємо від поліції якихось висновків. Ну, хочеться, щоб це було <laughs> правдиво, щоб ця жіночка, котра це робила, щоб вона відповідала за свої вчинки. І в мене дуже велике прохання до мешканців нашого міста, які проходять, гуляють там з діточками, чи вповз проходять з роботи. Якщо щось вони бачать таке Що хтось там риється, чи щось роблять, чи був такий випадок, що там розпивали, ну це було вночі, спиртні напої, там устраювали якісь, не знаю, там гулянки. Тому можна позвонити на службу 102 поліція, ну і можна позвонити нашим волонтерам і сказати, що таке коїться. По камері ми зразу можемо прослідити, і щоб це було скоріше, відреагована поліція, муніципальну варту можна теж долучати до цих справ. І я думаю, що таким чином ми, може, привчимо наших людей, що потрібно поважати тих, хто віддав за вас життя, і зараз от просто, ну, на голову не налазить, як це і навіщо це робити. Там вже є зіпсовані, хтось ключами чи якимись тупими предметами пошкоджував світлини. Прямо по лиці там є такі, зателефонувала волонтерам, а вони вже це питання вирішили на своєму рівні. Я так розумію, що це хтось приходив з Палацу культури і підібрали там краску чи маркер, і там замазали. Ну, воно вже не так, як було, але не так, як повинно бути, будемо так казати. Ну, якщо будуть такі прецеденти, то звісно, що це, ну, просто ми вже були такі моменти, що готові були поміняти волонтери. Зараз я не знаю, як це буде питання в подальшому вирішуватися, але якщо ми будемо разом за цим стежити і відслідковувати, то я думаю, що неповадно буде останнім шкодити.